Чуєш, зараз тобі мій этот, сімейний, ну, залишить її заведену.
Товариш? Ага.
Бо якраз поки я роблю завдання, то я йому ключики дав.
Поняв, поняв. Добре, зараз спробую, дякую тобі. Всіх вітаю, шановні пані та панове, ви на каналі IZZI 380, це проект Nexus roliplay. От зараз бігав, ля, яка побігла. Виконував квест, ну, Battle Pass, тому що треба їбашити. І от чоловік запропонував проїхатися на автівці. Доброго дня, шановний.
Доброго дня.
Мені ваш товариш, да, сказав, що можна проїхатися на автівці вашій, на його.
Так.
О, супер файно, дякую. Що, ще без номерів, так?
Ні, ви з номерами, тільки номери не видно.
Поняв. Так, що у нас по BMW? А вона вже фулова, не знаєте, чи ще така?
Ні, вона стокова.
Поняв. Так, ну сток. Ну, бля. Бля, паркується де попало. Я потім відремонтую.
Так.
Бля, копи нахуй, тікаємо, блядь. Слухай, ну їде вона дуже непогано. Це та сама, яка з сотого падає, я правильно розумію?
Так.
Та, поняв.
Ні, це, якщо розумієте англійською, це з весняного кейсу.
Ну, я поняв, звичайно, окей. Ага. Ну, блядь. Така непогана, насправді, автівка, блядь. Юш. Бля, ну гальма треба її зробити, бо щось вона дуже хуйово тормозить.
І тормозить, і повертає теж трошки погано.
Ну, як бігемот, мені здається. <laughs> Так. Їдемо.
Треба трошки на ній покататися. Я вже трохи покатався, трошки привчився, але все одно, типу, ну.
Ну, можливо, можливо. Що вона їде? Вона щось їде, щось не їде. Блять. 260. Є. 267, 86, 8, 90, нихуй 300, блять. Є, бой. 305, там щось було, блять. Ну, непогано їде. О, фрізи. Ну тут, звісно, як завжди, блять. Фух, ледь витримався, думав, все розіб'ємось нахуй. Бля, ну вона керується як, дійсно як бігемот. Цікаво? Ну досить цікаво в цьому, блядь, управлінні, нахуй. В керуванні, блядь. Дуже цікаво в керуванні, насправді, але якийсь бігемот, блядь. Так. О, хтось вже приїхав. Бля, хтось вже приїхав, як я бачу. <laughs> О, це що, ми зробили?
Ніхуя собі, блядь.
Перепрошую.
Та я так, знаєте, думаю голосом просто. Бля, оце.
Зрозумів.
Идите нахуй. Идите нахуй. Идите нахуй. Идите нахуй.
<laughs>
Що за слова, Вась?
А що це було? Якийсь привид, мені здалося, чи що? Я просто хочу глянути на неї під світлом. Давайте відремонтуємо її, звичайно, тому що ми ж не свині. Так. Ну. Значок окей, ну хай буде. Дисулів, блядь, лайно. Колір теж лайно. Дисулів це, але це смак. Без номерів, блядь, X7. Бля, ну дуже піздато, що це є мігалки, блядь. Дійсно круто. Так, зробили скріншот. Цікава автівка насправді. Ось ця хуйня це просто розйоб, блядь. Кайф. Блядь, ці мігалки це просто. Я хочу цю авто тільки через ці мігалки, блядь. Бля, ну ці гавкавки це дуже охуєнно, мені здається. Це просто роз'їбалово.
Це просто шикарно, я би сказав.
Я б хотів би цю автівку тільки через це, щоб їздити всіх дойобувати цим, блядь, звуком.
Можна. Я так їжу питаю так.
<laughs> Це круто. Бля, ну вона дійсно охуєнна, блядь. Мені б якийсь сміх.
А деякі типи не розуміють і питають, а що сталося, що сталося?
<laughs> Ну так можна дуже багато кого наїбати насправді, блядь.
Да так.
Так, я хочу зараз знайти ще якесь світле місце, щоб зробити гарну фото її, і їдемо тоді назад. Ну куди ж ти в'їхав, блядь?
Їдем, їдем від це хіп приїхав, давай.
А, поняв. Нахуй їх.
О, їде за нами, їде за нами, тихо, тихо, не їде.
А ми з'їбемось? А. А ми зможемо від нього від'їбатися чи ні?
Ну якщо давай газу просто і все, зараз вже від нього.
Та це максималка, блядь.
А він це, він влетів в стовп. Давай зараз тут на першому повороті повертай, повертай, повертай. І тут наліво, давай.
Ага.
Їдемо на електричку, він вже нас не знайде.
Бля. Ну, блядь, гальма треба її робити, то торба.
Все так. Ні, вони просто, ну типу, вони просто люблять базаритись, ну типу, ходити говорити.
Та я теж не дуже їх полюбляв, якісь вони такі неприємні.
Та я вже по 10 разів сказав цю історію. І власник теж.
Привіт, привіт.
Все, повертаю автівку. Зараз гляну, можливо, в мене ще є чим її відремонтувати.
Ні, ну машинка файна, вона ще поки що по двіжку стокова і по турбіні стока, так?
Поняв. Ну все, гарного тоді вам вечора, дякую, що далі тест-драйв зробити.
Все. Все. Вам також гарного вечора.
Бувайте. Бля, автівка роз'їбала, бо вона випадає з сотого кейсу та з весняного, блядь. Ну тупо ця крякавка — це щось, нахуй. Це дійсно охуєнно, блядь. Дякую, шановні, що дали проїхатися. Тест-драйв, я зробив декілька крутих фоток, блядь. Зараз викладу їх в цей, блядь, Discord. А ви підписуємося на, блядь, по-перше, на мій, сука, YouTube канал, по-друге, на Discord Nexus roliplay, по-третє, починаємо грати на Nexus, якщо ще не граєте, блядь. Вводите промокод IZZI 3 8, сука, 0, блядь, через F10 після реєстрації, так от, активуєте, нахуй. І буде вам все дуже охуєнно, блядь. А я погнав далі робити. Всім па-па-па-па.